В ефірі новини понеділка четвертого березня, і сьогодні у випуску ви побачите. Бомбардували Дружбу та Свесу. Вихідними російські військові скидали бомби на прикордонні населені пункти, є пошкодження та руйнування. Не стало військовослужбовця Івана Скрипцова зі Свеси. Про смерть захисника сьогодні сповістила Свеська селищна рада. Побили та відібрали телефон. У центрі Глухова троє чоловіків напали на перехожого. Їх вже затримала поліція. Пошкодили газопровід, приватні та багатоквартирні будинки. Російські військовослужбовці скинули авіаційні бомби на селище Свеса. Удар прийшовся на приватний сектор та центральну частину населеного пункту.
У ніч на друге березня російські військові скинули дві авіабомби на селище Свеса. Одна з них впала за кілька метрів від будинку Наталії.
В час тридцять три годинник зупинився, був прильот. От, по, біля нашого дому двадцять метрів. Стояла на балконі, все бачила, все пережили, дуже це страшно. Що в мене, що сусідки, криші поздвигала, вікна повилітали, все, мебель там внутрі попадала у нас. Ну, все, теплиця в мене була, просто вщент все рознесло. Ну, кухні літні таке все, все рознесли. Осколками огороди, побиті криші, це все. Дома розвалені. Ну, от, як, як далі жити, не знаємо.
Жінка розповідає, що уламки бомби посікли газопровід, який живить все селище.
Біля газопроводу, да, все попорвало його, був страшний пожар. Служби, звісно, зреагували миттєво, виключали, пожарники приїхали, М Ч С, люди допомагали, бігли. Ну.
Олена також мешкає неподалік від місця вибуху. Жінка говорить, що пошкодження газопроводу швидко ліквідували. Вже за добу свесяни отримали газ у свої домівки.
Вибух. Всі прокинулися, всі розтеряні, не знаємо, за що братися. Вилітали шибки. Було без газу, ну всі наші комунальні підприємства злагодно зробили, швидко відновили газ, окна позабивали.
Ще одна бомба впала поруч з двоповерхівками у центрі селища, розповідає Валентина. Її багатоквартирний будинок отримав серйозні пошкодження.
Що мені, що дому? Я приїхала додому, мені два роки було, а вже сімдесят, слава Богу. У мене в кухні окно зовсім непригодне, забили його на, на, ті, на саморези. А у залі стеклопакет розбитий. В одній кімнаті повиривало штори, покидало, цвіти покидало. У нас пошкодження криша. Криша у нас тут, а от у нас, і з тої сторони хорошо видно у нас, що криша у нас поїхала. Хлопці лазили наверх, дивилися, що там, воно як поїхав шифер, так вони... Ну, ходили зараз ми в поссовет, пообещали нам дать машину, ще випишуть ту и заделать твою крышу, пока временно.
Бомбардували місто, коли люди мирно спали. У ніч на третє березня російські військові скинули дві фугасні авіабомби на прикордонне місто Дружба. В результаті удару було пошкоджено два приватні та три багатоповерхові будинки, а також вишку оператора мобільного зв'язку.
Цієї ночі російські військовослужбовці скинули дві фугасні авіабомби на місто Дружба, повідомили в оперативному командуванні «Північ». Вони впали за лічені метри від житлових будинків. Це вже третій авіаудар по місту за останні чотири дні, розповідає дружбянин Віктор.
Будемо виїжджати, бо їхати нікуди.
У момент вибуху чоловік був вдома.
Це було десь у час ночі, час десять, час двадцять. Э, сильный взрыв, и я в окно выглянул, увидел, как самолет в небе разворачивается. Вот. Выскочил на улицу, а здесь кругом все в пыли, все в грязи. Вот. Двери, окна все разбитые, все. Пошкоджена крыша, э, разбиты стекла, шесть рам выбито.
Від нічного бомбардування постраждало декілька приватних та багатоквартирних будинків, говорить Людмила. По всій вулиці розкидані великі уламки авіабомби, а тому лише дивом обійшлось без жертв.
Смотрели телевизор, пошли спать. А вот слышу и слышу такой треск, все рушится, на меня сыпется с потолка. Э, Выхожу, все сыпется, рушится. Окна нету межкомнатного. Э, Сюда вообще выйти невозможно, тут столько стекла, столько. В туалете выбоина вот такая пробитая. Ванна вообще обрушилась, все там, все, и плитка, и все, все, я не знаю, как еще э, котел. И осколок там залетел, вон там вообще все такое ме- месиво.
Ще одна бомба впала неподалік будинку Тетяни. Жінка розповідає, що, почувши вибухи, вони з сином відразу ж побігли у підвал.
Сидела, телевизор смотрела, потом слышу, что-то шур-шур-шур, вот такой вот шуршащий звук. Я думаю, ну это точно уже оно что-то летит, или э, КАБ, или шахед. Крикнула Сергей, он рядом сын, и ты сама спал. Он проснулся, побежали. И это ж уже после выстрела побежали. Ну, думали, может, еще будет, потому что обычно ж несколько разиков прилетает.
Заступник міського голови Олег Пашковський розповідає, що оперативні служби з самого ранку допомагають мешканцям пошкоджених будинків. Через постійні обстріли міська влада закликає людей евакуюватись з небезпечної зони.
Сьогоднішньої ночі був дуже сильний обстріл, пошкоджені будинки, двохповерхові і частні будинки. Слава Богу, обійшлось тільки руйнуваннями, а постраждалих немає людей. Рекомендуємо, конечно, щоб виїжджали люди. Ну, кому є куди їхати, те, ті люди їдуть, а кому некуди, те остаються.
четвертого березня російські військові з різних видів озброєнь гатили по місту Середина Буда. В населеному пункті пошкоджені будинки, перебито газопровід та інтернет-кабель, дісталися селам громади, інформує з прикордонного міста наш кореспондент Сергій Солдатов.
Близько сьомої почалися перші обстріли. Прилітало в районі сел і міста. В результаті деякі села залишилися на деякий час, на певний час без електроенергії. Але в черговий раз тут хочу подякувати мужності нашим енергетикам. Вони в котрий раз довели, що працюють професійно і вже через декілька годин дали електроенергії. Потім почалися прильоти в Ізбуду. Пошкоджено багатоквартирний будинок, перебито газопровід. На це дуже сильних і серйозних руйнувань зазнав цей будинок. Було влучання в навчальний заклад, пошкоджені магазини. Якщо порівнювати з вихідними днями, то сьогодні дуже неспокійний день. Хоча й на вихідних росіяни не залишали громаду в спокої, було більш прильоту по селам, навколишнім селам. Були деякі руйнування приватних будинків, взяти тут знову Велику Берізку, да й інші села. Хоча зранку вчора і по Серединобуді був прильот, пробило крива, дах приватного будинку.
Ввечері двадцять восьмого лютого до Глухівської лікарні доставили чоловіка, який повідомив, що на нього напали невідомі, побили та забрали мобільний телефон. Як інформує поліція Сумської області, поки чоловіку надавали медичну допомогу, правоохоронці розпочали розшук нападників.
В результаті слідчих дій правоохоронцям вдалося встановити особи нападників. Ними виявились тридцятичотирирічний та вісімнадцятирічний глухівчани, а також шістнадцятирічний мешканець Шосткинського району. Як виявилось, нападники побили потерпілого, а тридцятирічний зловмисник ще й заволодів його мобільним телефоном.
Не стало військовослужбовця Івана Скрипцова зі Свеси. Про смерть захисника сьогодні сповістила Свеська селищна рада. Івану було лише тридцять шість років.
Наш захисник помер двадцять дев'ятого лютого. Відомо, що з перших днів повномасштабного вторгнення Іван взяв в руки зброю і приєднався до десантно-штурмових військ, виконував бойові завдання на південному та східному напрямках.
І наостанок про погоду. За даними обласного гідрометцентру, завтра, п'ятого березня, на півночі Сумщини буде хмарно з проясненнями без опадів. Вітер східний п'ять-десять метрів в секунду. Температура повітря вночі мінус п'ять плюс два градусів по Цельсію, вдень плюс три плюс вісім.